Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Після енергетика Бьорна пробуємо з вами наступний на сьогоднішній продукт. Контік маршмело зі смаком. Ага, я взяв полуниці. Ну потім давайте спочатку полуниця, потім попробуємо ванілля. Я цього по два взяв і цього по два. Не знаю, камера далі лагає. Поїхали. Ну, але не знаю, це краща камера, ніж та татова, не знаю. Та у нього капець як лагає, тут бачу, деякі теж є лаги. Не знаю, хз. Поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буду реагувати на... Так, де то пише? М-м- Так, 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 так. Де то є? Виго... Це виготовлено пише, а де про самий продукт? Так. Так. Ага. Значить, печиво затяжне, глазуроване, Super Kontik. Е, значить, значи... Блін, я не годен добре. З, з начинкою. Так, так, не бачу. Уже бачу. З начинкою, маршмелом зі смаком полуниці, ниці, ниці. Значить, коментарі не читаємо, а зразу приступаємо до реакції. Поїхали. Так. Не можу, то вони так напишуть, так зігнуть ото, що то попробуй, тако повністю треба ви... Коротше, дуже важко. Ось тако воно виглядає. Давайте реагувати, ну. Коротше, поїхали. Ммм, з печивом, а я що я прочитав? Ну, печиво ж, це само по собі печиво. Ну, коротше, маршмело. Якась новинка. Угу. А я щось думав, що тут печива не буде, окей. Це раніше печиво сендвіч називалося. Ну, таке, нормально. Головне, що я загрузку спеціально вже не ставлю, Бруно. М-м, поки знімаю, щоб воно вже мені не глючило. А, бо воно ще тут попередньо догружено. Ну, не знаю, вже ставити не буду, бачите? До одного цього. Ну, можна поставити дев'ять балів. Нормально полуниця, давайте все окремо. Так, ідемо по чайну ложечку і попробуємо. Що представляє себе цей даний продукт Контік. А ви думаєте, друзі, що представляє себе цей даний продукт? Пишіть в коментарях. Мусив під'єднати павербанк. дев'ятнадцять процентів це мама розрядить під час роботи. Ну, окей, окей. Поїхали маршмеллоу, так маршмеллоу, давайте. Спочатку попробуємо що? Шок... Е, чорний шоколад. Не знаю, в мене не дуже вийде, тому я тако трошки зішкреблю. Шкреблю, так. Ну скільки? вісім балів. Шоколад вісім балів. Печиво. Так, печиво. А ну. О, тут навіть видно ззаді печиво. Ну. Що це у нас?
Печиво вісім балів. Ну і начинка. Начинка полуниця. М, начинка, походу, найкраща. Я ставив вісім, так? Це буде дев'ять, напевно. Начинка, ну давайте начинку зацінимо саму, бо то щось не зацінити, ну. Так, маршмеллоу саме получає дев'ять балів. Тобто це все по вісім, маршмеллоу дев'ять. М, а разом, походу, дев'ять, чи що, зараз ще, ще одну візьмемо і прореагуємо ще раз. Бьорна так мало, на, там на один стаканчик. Стаканчик і ще трошки. Стаканчик і половина виходить так. Ну, але хочу сказати, що Бьорн це, походу, найкращий з усіх енергетиків. Тому що м- я пам'ятаю, того року ми з вами Підбуль пробували, не особа. Монстр я не пив, інші я також не пив. Треба буде десь ще, може, попробувати, не знаю. Ну, коротше, Бьорн найкращий з цих всіх, так, поки що, подивимося, що буде далі. Але жалко лише два смаки, ну вже. Добре, друзі, остання пачка. Вибачайте, що сьогодні без коментарів нема коли. Я, у мене час обмежений, нема коли вас читати, треба це все доїдати, ще приступляти до, до інших смаків контиків, а ще потім останню там кришку тої нутели. Самі розумієте, час обмежений. А мама й не так особо хоче мені й давати швидше. Тобто за сім годин ти маєш все успіти. Ще й відеокліп маю на додачу змонтувати. Тобто, думаю, ви мене розумієте. Так, останнє давайте. Ну, той відеокліп мало хто дивиться, але були сто переглядів, десь не знаю. За те, що кінець місяця? Кінець місяця, так. Ммм, за інтернет не забути заплатити. Кінець місяця треба до першого квітня заплатити, а то відрубають. Ммм. Просто я завжди собі нагадую, коли кінець місяця, треба не забути заплатити за інтернет. Так. Розкажу, з чого я пару днів назад смі- почав сміятися. Я вчора сміявся, але десь учора, здається, перед... А, з двадцять сьомого. двадцять сьомого, здається, число вечором почав сміятися. Коротше, на мій другий канал коментує один хлопець. Я той другий канал, горизонтальні відео вже від двадцять другого року, не ви-, ну, там нічого не викладаю, ну а що там. Горизонтальні відео тільки виходить на цьому каналі. На другому каналі, де три тисячі підписників, тільки шорти. Там лишилися одні комікси, там останні з відео, опублікованих за двадцять другий рік комікси, коментує один. Е, мені це, <laughs> я так почав сміятися, е, пише мені, <laughs> ну коротше, Коротше, пише. Мені це відео скинула моя дівчина. Я хз, що їй на це відповісти. А там був мій комікс Дладлес, де <laughs> я так, я ще раз подивився, бо я забув, що я там вам показував. Де комікс я малював, ну типа комікс, що він летить угору на шарику, потім <laughs> олівець, типа, проколює ча... <laughs> його шарик і просто потім малюємо літак, цей летить, той і великий літак його розбивається і падає, <laughs> підштовхується у банан, падає у воду, і там щось риба. І воно, коротше, я сміявся з тої серії, думаю, блін, його ще дівчина це дивиться, йому це скидає, це взагалі, ну, типа крінж, та, але це смішно, я почав, я почав уявляти, що його дівчина це дивиться, і він ж це див... подивився теж, і він це написав. Я почав сміятися з коментаря дотепер, і з того, що я там намалював, і вам озвучка та, що і та озвучка, дуже смішно, і почав сміятися, та. І це, дуже смішно було. Дотепер дуже сміюся, як я то включаю. Тобто то смішно, але то тупо, та, але смішно. Для мене це смішно. Для нього і інших це тупо здається, та. Тому такі справи. До тринадцятого лютого двадцять четвертого. Але я, як то відео спеціально включаю, ну, починаю сміятися. По-перше, з того коментаря, що він написав, і потім уявляю, ну, дивлюся на це відео і смішно, так. До речі, цей коментарій можна використовувати до всіх непонятних відео, які є в-, тільки в інтернеті. Що, типа, мені ця дівчина скинула, я хз, що на це відповісти. Це можна до всього від, е, застосувати цей коментар. Наприклад, є таке містичне відео, про нього багато в інтернеті говорили. Що це, я не знаю, розповідати про нього чи ні. Ну, коротше, не знаю, розповідати, не розповідати, бо я <laughs> не знаю, чи таке на моєму каналі взагалі, як то присутствує, тобто, як це присутствує буде на українському. Не знаю. Коротше, ми доїдаємо. А, оціночка дев'ять, так. Чи на моєму каналі це взагалі можна говорити, так. Ну там нічого такого особо, просто те відео дуже страшним вважали. Ну, коротше, а... що би придумати? Які в нас в інтернеті самі найтупіші відео? Давайте подумаємо. О! Петро Щур. Оце його колід... Ну, це вважаю теж смішним, але воно і з другої сторони тупе. Тупе того, що він не, не, не тупо співає, та? В нього нема голосу, він тупо співає. Це також можна цей коментар віднести до цього відео. Мені скинула відео ця дівчина, я хз, що на це відповісти. То саме. Тобто до всіх тупих відео це можна віднести цей коментар. А про то відео, напевно, не буду розказувати, бо я, вроді, в мене не, не той контент, що я би я мав про це розказувати. Не знаю. Ми так заговорилися, це нема коли часу го-, теревенити. Тільки з'їли, до побачення. дев'ять балів. дев'ять балів загалом. Маршмеллоу я ставлю зі смаком полуниці. На цьому все. Дякую вам.
Хто був присутній, якщо були присутні на відео, як з вас коментарі, підписка, всі діла, труляля. З вами був Денис Френдлі, всім пока, всім пока. Так, пішли до наступного смака. До десяти хвилин затягнув, ну окей.